Доброго дня, шановні батьки! Сьогоднішня тема у нас велика. Ми будемо вчитися додавання, віднімання одноцифрових чисел з переходом через розряд. Дізнаємося, що таке нуль та його властивості, і також вивчимо переставний закон додавання. Увага! Дивимося на екран і вчимо своїх діточок разом зі мною.
Зараз невелика примітка. Якщо ви не встигаєте прослухати матеріал, ви можете зменшити швидкість або зупиняти на паузу і дивитися уважно на екран, запам'ятовуючи правило. Правило перше. Алгоритм додавання одноцифрових чисел з переходом через десяток. Якщо в результаті додавання одноцифрових чисел ми отримуємо двоцифрове число, то цю дію називаємо додаванням з переходом через десяток. Наприклад, щоб до 9 додати 5, потрібно виконати кілька дій. Алгоритм. Перша дія. Намалюй під другим доданком два квадратики. Друга дія. Запиши в першому квадратику число, яке доповнює перший доданок до 10. Третя дія. Запиши в другому квадратику таке число, яке в сумі із числом у першому квадратику дає другий доданок. 1 додати 4 – це буде 5. А другий доданок у нас 5. Четверта дія. Додай усно до числа 9 першу і другу частини числа 5. Спочатку до 9 додаємо 1, а потім 4, отримаємо 14. Результат 9 додати 5 дорівнює 14. Правило 2. Алгоритм віднімання одноцифрових чисел з переходом через десяток. Якщо під час віднімання одноцифрового числа від двоцифрового кількість одиниць зменшуваному менша, ніж у від'ємнику, то дію називаємо відніманням з переходом через десяток. Наприклад, дивимося, де зменшуване, де від'ємник, де різниця. 14 відняти 5 дорівнює 9. Алгоритм такий. Щоб від 14 відняти 5, потрібно виконати кілька дій, розклавши від'ємник, у нашому випадку це число 5, на дві частини, тобто два квадратика малюємо під від'ємником, так як і минулий раз, коли додавали. Запиши в першому квадратику одноцифрове число, яке слід відняти від зменшуваного, щоб отримати 10. Далі записуємо в другому квадратику таке число, яке в сумі із числом у першому квадратику дає від'ємник. І остання дія. Усно відніми від числа 14 першу і другу частину числа 5. 14 відняти 4, а потім віднімаємо 1. Результат 14 відняти 5. 14 мінус 4 відняти 1 дорівнює 9, тому що 14 відняти 4 буде 10, і віднімаємо 1 дорівнює 9. Правило 3. 0 та його властивості.
У математиці відсутність будь-яких предметів – це число 0. На письмі число 0 записуємо за допомогою цифри 0. Цифру 0 діточки дуже швидко запам'ятовують. Вона їм нагадує букву О або відкритий ротик. 0 – це нічого, це порожнина, це пустота. І так, якщо один з доданків дорівнює 0, то сума буде дорівнювати іншому доданку. А плюс 0 дорівнює А, тобто 1 додати 0 буде 1. Наступне правило. Якщо від'ємник дорівнює 0, то різниця дорівнюватиме зменшуваному. А відняти 0 дорівнює А. Наприклад, 1 мінус 0 буде 1. І таке правило: будь-яке натуральне число більше від 0. А більше 0, де А будь-яке натуральне число. 4 більше 0, 5 більше 0 тощо. Правило четверте. Переставний закон додавання. Ми пам'ятаємо ще з дитинства, що від перестановки чисел сума не змінюється. Так точно і в математиці для малят на українській мові від перестановки доданків сума не змінюється. А додати Б – це все рівно, що Б додати А. 2 плюс 4 буде 4 плюс 2. Як у випадку на нашому малюнку замочок додати ключ, буде ключ замочком, а ключ додати замочок так і залишиться замочок і ключ. Обов'язково не пропустіть наступний випуск, де ми будемо з вами разом вчитися розв'язувати прості задачі. Я буду давати вам нові правила.
Я дуже сподіваюся, що цей канал стає вам у нагоді. Підписуйтеся на нього, ставте лайки, пропонуйте його близьким, знайомим, друзям. І давайте вчити наших українських діточок разом.